Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам святковий рулет із лаваша. Особливий він тим, що тут відомий усім салат мімоза тільки у вигляді рулету. Готується дуже просто із найпростіших продуктів і виходить великий рулет. Така гарна та смачна закуска чудово підійде на святковий стіл. Отже, підготуємо інгредієнти. Для цього нам знадобиться 2 картоплини, 2 відварених яйця, а також картопля. Все це натираємо на грубій терці. Окремо білки і окремо жовтки від яєць. Далі беремо прямокутний лист лаваша і змащуємо його тонким шаром майонезу. До речі, на моєму каналі є декілька рецептів домашнього майонезу, ви можете їх легко приготувати. Тоді на одну половину лаваша викладаємо консервовану сардину, розім'яту виделкою. Сюди ж на другу половину лаваша викладаємо натерту картоплю. Картоплю посипаємо трішки меленим перцем і змащуємо зверху майонезом. Далі додаємо сюди трохи зелені, у мене це цибуля та кріп. І загортаємо лаваш у щільний рулет. Далі беремо другий лист лаваша і також змащуємо шаром майонезу. На одну половину цього листа викладаємо потерту моркву. Другу половину лаваша посипаємо тертими білками. Моркву змащуємо тонким шаром майонезу. Далі на край лаваша із морквою викладаємо уже готовий попередній рулет і скручуємо це все разом, формуючи великий щільний рулет. Загортаємо цей рулет у харчову плівку і відправляємо у холодильник просочитися на ніч. Тоді зверху змащуємо майонезом і посипаємо тертими жовтками.